1 серпня щороку польська столиця відзначає День пам'яті Варшавського повстання.
Rozdajemy darmowe przypinki z okazji rocznicy wybuchu powstania.
Dziękuję bardzo. I dla pana proszę.
Це одне з найважливіших національних свят Польщі. День, коли жителі міста та цілої країни вшановують героїзм тих, хто у 1944 році повстав проти нацистської окупації. Варшавське повстання тривало 63 дні, з 1 серпня по 2 жовтня. У ньому брали участь близько 50 тисяч повстанців, серед них юнаки, дівчата, старші люди, навіть діти. Загинули понад 16 тисяч повстанців і до 200 тисяч мирних мешканців. Повстання не досягло своїх стратегічних цілей, однак стало символом мужності, патріотизму та незламного духу польського народу. У центрі міста, на вулиці Новий Свят, можна побачити людей, вдягнених у форму та вбрання часів повстання, червоно-білі пов'язки, повстанські кашкети, військова форма армії Крайової. Це не театралізація, а щирий жест пошани. Звучать пісні повстанців.
Jak sok czekolada i miód. Nie ma jak Lwów. Dużo więcej ładniejszych jest miast, lecz Lwów jest jedyny na świecie. Z niego wyjechać tak gdzieś ja bym mógł, tam mam czuta skaśnie Bóg.
Ми прямуємо на Замкову площу. Там збирається велелюддя в очікуванні години В, моменту, коли 1 серпня о 17-й годині по всій Варшаві на хвилину зупиняється час. А поки на площі лунають повстанські пісні.
Pałacyk Michla, Żytnia, Wola, bronią się chłopcy od parasola. Choć na tygrysy mają lisy, to warszawiaki fajne chłopaki są.
Wolontariuszce
Ведучі нагадують про історію повстання.
W Powstaniu Warszawskim walczyli nie tylko mężczyźni, nie tylko chłopaki z AK, ale też dziewczyny.
Далі ми вирушаємо до пам'ятника маленькому повстанцю, символу участі дітей у повстанні. Біля нього море квітів, запалені лампадки, листівки з написами «Пам'ятаємо». Саме тут особливо відчувається трагізм війни. Багато дітей, які ще вчора носили шкільні ранці, стали зв'язковими, санітарами, розвідниками. Вони загинули, не встигнувши подорослішати. У Варшавському повстанні тільки за офіційними даними брало участь більше тисячі дітей. На Ринковій площі звучать розповіді про повоєнну історію міста. Варшава була знищена майже повністю, понад 85% забудови лежало в руїнах. Але вже у 1950 році розпочалася грандіозна відбудова. Сьогодні старе місто – це не просто архітектурна перлина, а символ відродження. І знову ми чуємо повстанські пісні у виконанні ансамблю, цього разу у супроводі акордеону, виконавці в повстанській формі, з біло-червоними пов'язками. На вулицях Варшави в цей день багато людей у одязі сорокових. І це не театралізоване переодягання, це щира данина пам'яті людей, які за свободу віддали своє життя. Ми повертаємось на Замкову площу. Рівно о 17-й годині вмикаються сирени.
Baczność!
Усе місто завмирає. Хвилина мовчання. Водії зупиняють машини, тиснуть на звукові сигнали. Перехожі стоять з опущеними головами. Після цього лунає гімн Польщі «Ще Польща не згинела».
Під спів тисяч голосів над Варшавою знову піднімається пам'ять, живий зв'язок поколінь, що не дає забути, за що боролась Польща під час Варшавського повстання.
Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Od piły dłuta młota kielni, stolico synów swoich sław, że stoją wraz przy tobie wierni, na straży twych żelaznych praw.
I razem
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Poległym
Chwała, wolność żywym, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że los sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew.
I razem
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom.
I razem
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój.
I raz teraz Państwo głośno:
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.